Ви застраховані чи ні?
Ні, не встигла.
Страховка є? Ух.
Я точно не змогла б бути кротом. Я готова ризикнути. <laughs> Просто колонії комарів. Ви кажете, що це місце сакральне. Я б хотіла повернутися. Друзі, вітаю! Це програма «Побалакаємо». Сьогодні у нас ранковий виїзд нашої знімальної команди. Їдемо досліджувати загадковий і прихований світ Полтавщини. Буде цікаво, обіцяю. Якщо ми закрили очі і уявили, що тут було кілька століть тому, це місце виглядало абсолютно по-іншому. Що тут було?
Тут був скит. Скит – це місце, де ченці молилися Богу. І цей скит складався з двох частин – підземної і надземної. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році я з друзями прийшов на це місце, знайшов невеличкі такі отвори, як нори якоїсь тварини, заліз, подивився і сказав: «Вау, це ж печерний скит».
Ви кажете, що це місце сакральне.
Угу.
Воно, воно намолене, воно е, має якусь певну енергетику.
Так, а ви не відчули енергетики? Ну що, мабуть, пройдемо в першу печеру.
А чому вона перша? І першою знайшли?
Так, його, її першою знайшли, її першою розчистили, і, можливо, це буде перша музеїфікована печера сакрального призначення на Полтавщині.
Ух ти, супер. Дякую. Але вони потроху обвалюються все ж таки.
Так, оце спеціально для того ми тут зараз зібралися, щоб запобігти обвалюванню цих печер внаслідок природних факторів.
Ой, заходиш, одразу така прохолода. Ми майже нічого не знаємо про людей, які тут жили.
Нічого взагалі. Просто знаємо, що тут, очевидно, був якийсь святий, до якого потім ходили паломники. Ну і ще тут був напис на стіні. Зараз важко їх шукати, тому що вони поступово опирай, обтираються. Да, от, ну, типу, отакий. І там було написано Два шматочки слова. Вош, мол, вошедший, молітеся. От, наприклад, ззаду під нішею для ікони був напис в кілька рядків старослов'янською мовою, а вандали на ньому намалювали хрест.
Люди не розуміють, що вони псують пам'ятки.
Так, от нема в нас культури відвідування таких місць.
Пане Анатолію, а от ви кажете, розширили хід, щоб більше людей проходили.
Так.
А тоді люди меншими були, ну, на зріст, бо мені здається, місця не так вже і багато.
Ну так, так. Ми з вами були б, мабуть, гігантами в козацькі часи. Зараз я вам покажу місце підземної церкви і дуже непогано збереженої келії. Тут келія збереглася у майже е, недоторканому стані. В принципі, е, туди можна спуститися е, акуратно і подивитися зсередини. От е, це саме хатка монаха-відлюдника.
Одной, однієї людини?
Однієї людини. Вони е, ховалися в келії, щоб ніщо і ніхто не заважав їм спілкуватися з Богом.
А ви кажете, можна проникнути всередину, ви хочете сказати, я туди пролізу?
Пролізете.
Ви впевнені?
Я впевнений.
Я готова ризикнути. <laughs> Слухайте, ну там дуже-дуже вузько.
А ну, по- попробуйте опуститися. Якщо ми, ми побачимо, що там небезпечно, я вас витягну. Давайте за руки.
Я б хотіла повернутися. Так, я спускаюсь. Це непросто. Так. Боже, скільки комарів! Це просто неймовірно. Шановні глядачі, як ви думаєте, що спонукало людей жити під землею? Напишіть ваші коменти, мені буде цікаво почитати. Але ми це зробили. Ми всередині. Тут просто колонії комарів. Кажуть, після консервації це будуть останні кадри цієї, цієї печери. Дуже смачно. Час обіду. Куліш – це саме те, що треба.
Ну, якщо от казати конкретно про ці печери, яка в них доля? От що їх очікує в майбутньому?
Зараз їх треба зберегти для нащадків, для наших, тому що, як ви бачите, вони обвалюються з часом. Їх треба зберегти, максимально зберегти. Ініціатором цього виступив Анатолій. Пан Анатолій і Диканський регіональний ландшафтний парк. Ми зібралися, привезли сюди доски, хлопці з пилами, з косами, із тупорами. І сьогодні ми оце накриваємо ці печери.
Те, що а, монахи зробили саме тут монастир, робили ці печери, а, якось можна чимось обумовити, от що їх саме в цьому місці спонукало це зробити? Є якісь припущення?
Ну, ви бачите, що це байрачний ліс. Це така досить була глуха місцина. Ми так думаємо в ті часи, і взагалі самої Диканьки, чи була вона, чи не була, але, можливо, і Диканька називається тому, що це дика місцевість.
Це інший тип споруд, я так розумію.
Так, е, взагалі підземні споруди під Полтавщиною дуже різні. І нам пощастило сьогодні побачити кілька типів підземних споруд.
Воно довге?
Ну, е, ні, всього-навсього дванадцять метрів.
Скільки там?
Це стандартна е, е, довжина для е, підземель цього типу.
Я просто не можу уявити, давайте пройдемо до наступного, не можу уявити, що хтось рив дванадцять метрів. Навіщо так? Ну для мене це дуже багато.
У мене сьогодні виникла, до речі, завдяки в тому числі і вам, гіпотеза про те, що оцей е, обсяг глини, це той обсяг глини, потрібний, який потрібен для виготовлення спорудження однієї хати.
Друзі, мені трохи страшно, але все одно запрошую вас разом зі мною зазирнути у льох ранньомодерної доби. Наче правильно сказала. Рушаймо. Тут дуже вузько, дуже низька, низька стеля. Я не страждаю клаустрофобією, але відчуття так собі. Я точно не змогла б бути кротом. Я бачу, що е, в два боки йдуть ходи. Один прямо, другий наліво. Ще трошечки можна просунутися.
Так. Ще трохи. От підсвічую собі фонариком, ліхтариком, бачу, що ходи тягнуться кудись далі. Але, чесно скажу, бажання лізти ще кудись вже немає. Ви разом з колегою сьогодні викопували?
Так, разом з колегою ще один підтягнеться.
От, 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 от цим, да? А як витягували глину?
Ну і цим теж ручками.
Я просто там була, не уявляю, як ви могли це робити і рухатись одночасно. Тягнули на чомусь?
Ну, це складно, але це питання звички.
Тобто для вас це звична робота?
Ну, це не робота, це скоріш отдих.
Хобі.
Ну, хобі, отдих. Робота мені інша, я іноді, да, такий от активний, активний відпочинок.
Навіть відпочинок? Що є у звичайному опішнянському подвір'ї? Паркан, сарай, собака у буді і підземелля. Обов'язково підземелля, без нього ніяк. Не вірите? Зараз побачите. Олександре?
Так, доброго дня.
Доброго дня, Катерина.
Олександр, дуже приємно.
Що за підземелля? Розкажіть трошечки.
Це провалля відбулося років з вісім тому назад. Це було осінню, після таких злив. От, я тут прогулювався і потрапив на це провалля.
Всередину реально потрапити?
Реально, зараз ми туди і спустимося.
Так, хто перший?
Давайте я покажу вам, як потрібно це робити. Ви ж застраховані чи ні?
Ні, не встигла.
Страховка є? Ух.
Що? Це погано?
Та є, є ризики в цьому.
Дякую.
Так. Обережно спускайтесь. Коли ми залізли перший раз в оцей хід, то знайшли отакі фрагменти черепків. От, як стверджує Анатолій Щербань, це науковець, історик, дослідник, він каже, що це е, залишки отакої кераміки початку двадцятого сторіччя. Е, це така була кімната для зберігання, можливо, е, якісь овочів, можливо, консервації, можливо, тому що, бачите, ми знаходимо ще такі фрагменти ніж, де також е, використовували, можливо, ставили якийсь каганець.
Щось ховалося туди всередину.
Наша головна мета е, в місті там із з командою е, зробити реконструкцію цього ходу і показати це е, людям.
Працюючи над темою підземних печер, я почула унікальну фразу, що найчистішу тишу можна почути тільки в підземеллі. Але насправді я надихаюся тим, що є люди, які не зупиняються і продовжують відкривати таємниці підземель Полтавщини.